Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ідемо разом в магазин Jysk. Оглянемо акційні товари до мінус п'ятдесят відсотків. Подивимося, який асортимент, які новиночки та чи хороші знижки сьогодні в магазині. Банка пісочна двадцять сантиметрів діаметр з кришечкою, з отворами шістсот гривень. Миска порцеляна двісті гривень, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Тарілка сто шістдесят п'ять гривень, порцеляна кремова, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Бежева миска триста гривень. Ціни не дуже бюджетні. шістсот п'ятдесят гривень ліхтар чорний, висотою тридцять сантиметрів. Ось така підставочка тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, натуральний, натуральне дерево, висота сорок п'ять сантиметрів. Полиця з морських водорослів, діаметр двадцять вісім на тридцять шість та на дванадцять сантиметрів, чотириста двадцять п'ять гривень, на два відділення. триста п'ятдесят гривень коштує кошик з ручкою двадцять три на тридцять два та на шістнадцять сантиметрів. триста сімдесят п'ять гривень кошик натуральний висотою сімнадцять сантиметрів з ручками. Ось така корзина плетена п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень висотою тридцять один сантиметр. Матеріал морські водорослі. триста п'ятдесят гривень кошик натуральний висотою шістнадцять сантиметрів, діаметр тридцять сантиметрів. Також з ручками. триста гривень коробка кольору хакі двадцять три на тридцять три та на чотирнадцять сантиметрів. Корзина плетена біла триста п'ятдесят гривень, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів.
Гарна щільна в'язка. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень коштує великий кошик висотою шістдесят один сантиметр, діаметр сорок один, з кришкою, для білизни, для іграшок чи для інших речей. вісімсот п'ятдесят гривень лампа з сенсором та таймером висотою двадцять п'ять сантиметрів у білому кольорі. Лампа в чорному кольорі п'ятсот п'ятдесят гривень. Лампа-нічник п'ятсот гривень з таймером висотою дев'ять сантиметрів. Ось така лампа п'ятсот п'ятдесят гривень на батарейках з таймером, діаметр тринадцять сантиметрів, висотою шістнадцять сантиметрів. шістсот гривень ліхтар золотистий, діаметр п'ятнадцять сантиметрів, висота вісімнадцять сантиметрів. триста двадцять п'ять гривень коштує скринька скло дванадцять на дванадцять, висотою шість сантиметрів. Можна зберігати прикраси чи інші дрібнички. Ваза чотириста гривень сірого кольору дев'ять на двадцять п'ять, висотою двадцять сантиметрів. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна без знижки. Ліхтар чорний висотою двадцять п'ять сантиметрів, діаметр двадцять два сантиметри. Фігурна ваза п'ятсот гривень в білому кольорі, висота тридцять сантиметрів, діаметр двадцять сантиметрів. Свічник мідь триста сімдесят п'ять гривень. Свічник на три відділення для трьох свічок триста гривень, кераміка. Свічники в асортименті сто гривень, кераміка. Ваза сто шістдесят п'ять. триста двадцять п'ять коштує ваза діаметр дванадцять сантиметрів, висотою дев'ятнадцять сантиметрів. Колір пісочний. Горщик підвісний висотою дванадцять сантиметрів двісті п'ятдесят гривень. Підсвічник сто вісімдесят п'ять гривень в сірому кольорі висотою вісім сантиметрів. Таця мармур шістсот п'ятдесят гривень.
Горщик триста двадцять п'ять гривень. триста гривень коштує свічник під мармур. Ваза в пісочному кольорі триста п'ятдесят гривень, висотою вісімнадцять сантиметрів. Свічники в асортименті висотою дев'ять сантиметрів по сто гривень. сто п'ятдесят гривень ваза в синьому кольорі висотою дванадцять сантиметрів. Ваза в сірому кольорі чотириста гривень. Сіро-блакитний. Свічники в трьох відтінках жовтий, голубий та рожевий сімдесят гривень, висотою сім сантиметрів. сімсот п'ятдесят гривень таця. Мармур дуже важка. Великі вази сірі, коричневі, перепрошую, сімсот п'ятдесят гривень. Ось така ваза шістсот п'ятдесят гривень. Свічники п'ятсот гривень. Метал та мрамор. Вази прозорі, скло сто п'ятнадцять гривень, висотою сімнадцять сантиметрів. Ваза п'ятсот п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. тисяча шістсот п'ятдесят гривень коштує комплект білизни сатин сто відсотків бавовна сто сорок на двісті сантиметрів, наволочки п'ятдесят на сімдесят, в трьох відтінках сірий, пудровий та білий. дев'ятсот гривень коштує набір постільної білизни сто сорок на двісті сантиметрів та наволочки п'ятдесят на сімдесят. чотириста гривень комплект постільної білизни сто сорок на двісті сантиметрів. сімсот гривень двісті на двісті двадцять сантиметрів. вісімсот гривень комплект постільної білизни бавовна сто сорок на двісті.
Вішалки вісімдесят п'ять гривень упаковка, п'ять штук, довжиною сорок один сантиметр. В наявності білі та чорні. Вішалки чорний оксамит сто шістдесят п'ять гривень упаковка. Вішалки на прищепках п'ять штук сто п'ятдесят гривень. двісті двадцять п'ять гривень склянка глазур одинадцять сантиметрів висотою. триста гривень диспенсер висотою тринадцять сантиметрів. Ось такий диспенсер двісті двадцять п'ять гривень. Лазурована кераміка сто шістдесят п'ять гривень, синє скло. двісті гривень диспенсер кераміка. двісті двадцять п'ять гривень диспенсер висотою тринадцять сантиметрів, діаметр одинадцять сантиметрів. сто шістдесят п'ять гривень диспенсер бежевий. сто сімдесят п'ять гривень диспенсер. Склянка сто тридцять п'ять гривень, колір беж. Склянка сто п'ятдесят гривень. Склянка діаметр шість сантиметрів, висотою дванадцять сантиметрів двісті гривень. сто п'ятдесят гривень склянка кераміка. сімсот гривень відро на п'ять літрів з морських водорослів та з кришкою. Щітки туалетні чотириста гривень та триста гривень. Щітка туалетна чотириста гривень, чотириста двадцять п'ять гривень, двісті та двісті двадцять п'ять. п'ятдесят п'ять гривень зубна щітка. Набір корзин триста гривень, в наборі дві штуки. сто п'ятнадцять гривень щітка для волосся в асортименті. Гребінець для волосся сто двадцять п'ять гривень.
триста гривень таця. Таця керамічна в асортименті діаметром одинадцять сантиметрів сто п'ятдесят гривень. Таця метал золотистий триста п'ятдесят гривень в наборі дві штуки чотирнадцять та одинадцять сантиметрів. Таця триста гривень дерево манго. Ємкість дерево манго двісті п'ятдесят гривень висотою сім сантиметрів. Ролер для обличчя сто сімдесят п'ять гривень. Ролер чотириста гривень за набір. Банка скло двісті п'ятдесят гривень висотою вісім сантиметрів. Скринька триста сімдесят п'ять гривень за набір. З двох штук мідь та скло. чотириста п'ятдесят гривень скринька. Органайзер чотириста сімдесят п'ять гривень, скло та мідь. п'ятсот гривень полиця сталь на два відділення. Полиця сталь на одне відділення двісті сімдесят п'ять гривень висотою двадцять сім сантиметрів. Тримач для паперу триста гривень сталь висотою сорок дев'ять сантиметрів. двісті гривень диспенсер. сто сімдесят п'ять гривень диспенсер висотою сімнадцять сантиметрів, ефект мармур.